Синьо-жовтий прапор. Просте поєднання кольорів. Небо і пшениця. Але для Кремля це справжній кошмар. Чому? Чому? Бо цей стяг нагадує Москві про те, що Україна окрема, вільна і незалежна держава. Історія прапора сягає княжих часів. Жовте і блакитне поєднання зустрічається ще на гербах та хоругвах Київської Русі. У козацькій добі ці кольори стали символом свободи. А в дев'ятнадцятому столітті українські студенти піднімали синьо-жовті стяги під час протестів. Чому саме ці барви? Бо вони про землю і небо, про хліб, який годує, і про волю, що над головою. Про країну, де люди звикли працювати, але ніколи не стояти навколішки. Коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році постала Українська Народна Республіка, її прапором став саме синьо-жовтий. Це був знак народження незалежної держави. Його не нав'язали зверху, його обрали. Бо він уже жив у піснях, гербах, вишивках і козацьких хоругвах. І саме тому більшовики робили все, щоб знищити цей символ. Використовувати його було заборонено. За синьо-жовтий прапор можна було отримати табори чи кулю в потилицю. Бо для імперії страшні не кольори. Страшна пам'ять про власну державу. Але українці не здавалися. У підпіллі, у діаспорі, на еміграції прапор жив. Бо це був символ не лише держави. Це був символ надії.
Його піднімали далеко від дому у Канаді, Америці, Австралії. Щоб нагадувати світові, Україна є, навіть якщо її тимчасово немає на карті. Синьо-жовтий – це не просто тканина. Це знак спільноти, яка виживає попри заборони. Його вишивали в тюремних камерах, зберігали у старих скринях під іконами, передавали дітям як сімейний оберіг. У дев'яносто першому році, коли Україна проголосила незалежність, сотні тисяч людей вийшли на вулиці з синьо-жовтими стягами. Цей прапор підняли над Верховною Радою. І він став офіційним символом нашої держави. Тоді змінилася не лише географія. Змінилася самоповага. Українці знову побачили свої кольори на головному флагштоку країни. І саме тоді Москва остаточно зненавиділа ці кольори. Бо зрозуміла: під цим прапором українці зруйнували імперію. Синьо-жовтий став для Кремля червоною ганчіркою, нагадуванням, що колонії не завжди мовчать. Є ще один цікавий момент. Порядок кольорів, синій над жовтим, теж не випадковий. Небо вище від землі. Честь вище за страх. Ідея вище за імперські укази. У дві тисячі четвертому році синьо-жовтий майорів на Майдані під час Помаранчевої революції. У дві тисячі чотирнадцятому став символом Революції гідності. І тепер у війні проти Росії. Цей стяг стоїть над окопами, над містами, над кожним звільненим селом.
Його вивішують на розбитих під'їздах і на броні, на балконах прифронтових міст і на дитячих рюкзаках. Бо ці два кольори – це пароль «свої». Для Кремля це кольори поразки. Бо де майорить синьо-жовтий, там немає руського міра. Там є лише свобода. І саме тому окупанти зривають наші прапори першими. Бо знають, як тільки він з'явиться знову, повернеться і влада народу. У мирних містах цей стяг – частина щоденного життя. День народження країни. Шкільні лінійки. Матчі збірної. Волонтерські автівки – всюди синьо-жовтий. Його тримають маленькі діти і літні люди. Він об'єднує тих, хто говорить різними мовами, але однаково називає дім Україна. Є навіть окремий день – День Державного прапора України, який ми святкуємо двадцять третього серпня. Це не черговий вихідний. Це можливість подякувати тим, хто платив за ці кольори життям. Символіка працює просто. Коли люди бачили імперський триколор, вони згадували колоніальність. Коли бачили червоний прапор, згадували страх і тюрми. Коли бачать синьо-жовтий, відчувають дихання волі. Ось чому наш стяг так люблять у світі. Він на стадіонах, на площах, у парламентах інших країн. Його розгортають на концертах і мітингах, у посольствах і університетах. Він став глобальним символом боротьби з імперіями. Бо нині Україна – це не лише територія. Це урок для всіх.
Правда може бути в менших за площею, але сильніших духом. Так, хтось каже, прапори – це просто тканина. Але спробуйте відірвати її у солдата на позиції, у волонтера з колони, у мами, яка зустрічає сина з фронту. Ви відчуєте, що це не тканина. Це пам'ять. Це біль і гордість. Це клятва не здаватись. Синьо-жовтий має ще одну силу. Він простий. Дві барви, які легко намалює дитина і впізнає іноземець. Він не потребує гербів і корон. Йому не треба орлів і мечів. Йому досить неба і хліба. Того, без чого люди не виживуть і без чого держави не існують. Коли ми ставимо синьо-жовтий на вікні чи авто, ми ніби кажемо світові: ми не ідеальні, ми помиляємось, ми сперечаємось. Але ми не віддамо свою свободу. Тому Кремль і біситься. Бо кожен піднятий синьо-жовтий стяг – це нагадування. Україна жива. Україна бореться. Україна переможе. І так буде доти, доки над нашими містами, над полями, над церквами і школами майорітимуть ці два прості кольори. Небо і пшениця, свобода і життя.